Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися із волонтеркою з Ковеля. Наталія Тхоржевська вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Наталю, слава Україні! Пані Наталю, чи чуєте нас? На жаль, розірвався зв'язок, але я сподіваюся, зараз він відновиться і ми продовжимо спілкування і поспілкуємося про те, чим займається пані Тхоржевська, яка майже десять років займається волонтерством, і які потреби є у неї станом на цю пору, і чим можуть їй допомогти, зокрема, наші глядачі та радіослухачі. Запитаємо безпосередньо в пані Наталі. Вітання, пані Наталю, слава Україні! Так, на жаль, ми не чуємо вас, пані Наталю. Чи маєте можливість налаштувати звук так, щоб ми мали можливість почути і поспілкуватися? Ну, а тим часом нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, щоб ви обов'язково підписувалися на наш YouTube канал, наш головний майданчик, де знайдете всю необхідну інформацію. Також закликаю вас читати нашу Facebook-сторінку, ну і, звісно, заходьте на наш сайт ю а гіт крапка ті ві. Отож, з нами на зв'язку Наталія Тхоржевська. Пані Наталю, чи зараз чуєте нас? Слава Україні!
Так, чую. Героям слава.
Та, отож, дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися з нами в нашому ефірі. Пані Наталю, знаємо, що ви вже близько десяти років займаєтеся волонтерською діяльністю і хочемо дізнатися, які потреби, які збори у вас, можливо, є на даний момент і які найближчі ваші плани. Чи можете розповісти?
Ну, скажімо так, справді, ми давно займаємося волонтерською діяльністю, але з початком повномасштабного вторгнення російського агресору наша волонтерська діяльність поширила, розширилася трошечки. Ми створили громадську організацію, яка називається «Діємо вже». У нас дуже багато напрямків нашої волонтерської діяльності, зокрема, це пошиття військової амуніції, це документальний супровід автівок для наших захисників з-за кордону, це продуктові набори, це утримання гуманітарної допомоги за кордоном. Ми маємо багато партнерів за кордоном і потім формування вантажів на підтримку Зе Се У. Ну, звісно, ми постійно моніторимо, що потрібно нашим захисникам. До речі, ми опікуємося не тільки Збройними силами України, ми опікуємося також цивільним населенням прифронтових зон, деокупованих територій, також їм допомагаємо, чим можемо. І якщо на початку повномасштабного вторгнення наша діяльність волонтерська була, скажімо так, хаотичною дещо, тому що ми не розуміли, хотіли допомагати, але не розуміли, за якими напрямками ми і куди, то тепер уже ця робота структуризована. Ми налагодили партнерські зв'язки з багатьма партнер... з багатьма волонтерами окремими, з багатьма волонтерськими організаціями. Ми розуміємо, хто за яким напрямком працює, і коли ми маємо певні запити, а ми постійно їх маємо, і вони постійно міняються, це може бути від маленького, від формування, наприклад, те саме ліплення вареників чи печіння пирогів, аж до ремонту двигунів до танків. А тепер ми відкрили такий проект, як збір на еф пі ві-дрони, цим також опікуємося. І тепер працювати значно легше, тому що і свідомість людей, звісно, зростає. От, і вже є така скоординованість діяльності між волонтерами, що допомагає нам швидше зібрати наші збори, сформувати передачі і так далі. А з іншого боку, є таке, ну, не зовсім недорозуміння, чому держава не підтримує волонтерів. От, скажімо, цей закон, закон, який був введений з першого грудня, коли потрібно, там були нововведення щодо отримання гуманітарної допомоги за кордону, це трошечки ускладнило нашу допомогу військовим, тому що ми мусимо тепер вести документальний, ну, ми завжди вели документальний супровід, все було чітко, прозоро, проте тепер ми мусимо все передавати суворо по актах, а хлопці, наші бійці, які знаходяться на передовій, вони не завжди мають з собою печатку, не завжди є командир, який може завірити цей акт і так далі. І тому це ускладнює, звісно ж, нашу роботу, але ми не зупиняємося. Щодня наш центр працює, у нас більше шістдесяти волонтерів, які офіційно є волонтерами. До нас долучаються дедалі громади з інших сіл, приєднуються до нас. Це і виготовлення окопних свічок, це і виготовлення міні-буржуйок. У нас є такий підрозділ, як павучки, ми їх називаємо, це плетіння сіток. Якщо ми раніше сітку плели, скажімо, тиждень, то сьогодні наші волонтерки можуть сплести сітку за два-три дні. Ось зараз бачу на екрані про нашу волонтерський наш підрозділ «Облапська волонтерочка». Вони дуже постійно допомагають домашній печі, печуть різні там пироги, готують. У них такий асортимент продуктів, що ну, хлопці відгукуються, кажуть, вони харчуються, ніби з ресторану продукцію їм доставили. От, ми також є, співпрацюємо з таким волонтерським підрозділом, не підрозділом, а з таким волонтерським центром, як «Марлог». У нас дуже цікавий такий є проєкт, як «Мистецький фронт». Більше ніж за рік ми зібрали з допомогою ляльок-мотанок, які нам надсилали з усієї України. Це такий дуже масштабний проєкт майстрині. Ми зібрали більше мільйона гривень на тактичну медицину, за яку було придбано турнікетів дуже багато, тактичні рюкзаки, протизастудні засоби і так далі. Ну, проєктів дуже багато і напрямків дуже багато. Аби отак одним словом розказати, то, ну,
А пані Наталія, але цікаво, то чи у вас є якісь визначені підрозділи, чи, можливо, захисники, з якими ви безпосередньо спілкуєтеся і надсилаєте допомогу, чи загалом допомагаєте всім, хто від кого надходять до вас запити?
багато всього. Якщо з самого початку нашої діяльності ми орієнтувалися на те, щоб підтримати захисників, ну, бійців з нашої громади, з нашого села, з нашої громади, то тепер це практично уся Україна, запити надходять постійно, і ми тримаємо прямий зв'язок.
Угу.
Так, на жаль, розірвався зв'язок, я так розумію, але спробуємо його відновити і продовжити спілкування. А з нами, нагадаю, волонтерка із Ковельщини Наталія Тхоржевська. Ну і спілкуємося про те, яким чином пані Наталія проводить свою волонтерську діяльність. Пані Наталію, є ви з нами, та, на жаль, розірвався зв'язок. Ви, ми почули та про те, що ви спочатку спілкувалися в основному зі своїми, а тепер допомагаєте всім, так?
Так, перепрошую. Так, адже у нас вже і волонтерська мережа розширилася, ми спілкуємося, коли возять хлопці якісь передачі від нас, дізнаються про наші контакти, телефонують дуже багато незнайомих бійців. Ми підтримуємо контакт не тільки своїми місцевими військовими частинами, це і чотирнадцятою окремою механізованою бригадою, з тридцять дев'ятою, чотириста сімнадцятий Волинський батальйон і дуже багато інших. Також з цими бійцями, які перебувають на ротації на нашій території, ми також намагаємося їх підтримати, допомогти їм, забезпечити якимись побутовими такими проблемами, чим можемо. Також ми підтримуємо з бригадами, які взагалі ніби не мають відношення до нашої території, місце дислокації, які, скажімо, десь у Лисичанську чи де-інде, от з танкістами, скажімо, нашими безпосередньо. Вони наші контакти десь у мережах знаходять, тому що ми ведемо активно сторінки в різних соціальних мережах. Наша громадська організація має свою сторінку. І люди бачать, знаходять нас, слідкують за нашою діяльністю і постійно звертаються за запитами, телефонують, ми з ними ведемо прямий контакт і намагаємося довільнити все, що їм потрібно, що в наших силах.
Пані Наталію, а стосовно потреб і запитів, зокрема, чи є можливість долучатися до ваших зборів, чи яким чином ви проводите свою волонтерську діяльність?
У нас громадська організація наша має державну реєстрацію, ми маємо офіційний рахунок, волонтерську картку маємо також, на яку надходять фінансова підтримка, донати від всіх бажаючих. На нашій сторінці громадська організація «Діємо вже» у Фейсбуці, в Інстаграмі можна знайти наші реквізити, за якими можна перерахувати кошти із України, і з-за кордону. Ми дякуємо усім, хто долучається, тому що дуже багато людей допомагають, підтримують, а працюємо в основному за донати, за людські гроші. Тому дякуємо будь-якій фінансовій підтримці.
Тобто, та, то де можна знайти ваші координати, розкажіть? У Фейсбуці, так, чи де ще?
У Фейсбуці, так, є сторінка «Громадська організація «Діємо вже». А також на моїй особистій сторінці є реквізити. І от в Інстаграмі також є сторінка, яка так і називається «Громадська організація «Діємо вже».
Угу. Пані Наталію, ну але ви згадували про те, що і до повномасштабного вторгнення займалися волонтерською діяльністю, але починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого дуже активно кинулися цим займатися, то чи не втомилися за цих два роки?
Ми не маємо права стомлюватися, адже війна триває не тільки на сході України, і вона стосується не лише наших військових, які боронять сьогодні рідну землю, вона стосується кожного з нас. Ми не маємо права стомлюватися, особливо коли ти чуєш розповіді, отакі душевні сповіді навіть наших військових, які розповідають про те, що відбувається, як відбувається, наскільки важлива наша підтримка, то ми просто цим надихаємося, відновлюється наш внутрішній ресурс, і ми не втомлюємося і не стомимося, аж допоки не здобудемо повну перемогу.
Пані Наталю, але цікаво, можливо, що ви хотіли сказати тим людям, які дійсно сумніваються, чому цим не займається держава, чи вони, чому вони теж мають долучатися до цих донатів, і, і, і чи є у вас, можливо, якісь слова підтримки, зокрема, і тим, хто чекає своїх рідних із фронту.
Ну, сила народу в єдності, і тільки єдині, коли ми будемо стояти один за всіх і всі за одного, то ніяка ворожа сила не побідить нас. Це відомі слова Захара Беркута з одноіменної повісті Івана Франка «Захар Беркут». Ми це дуже добре розуміємо. А що сказати в підтримку тих, хто чекає своїх чоловіків, синів із фронту, то хочу сказати, що у нашому волонтерському центрі дуже багато мам, які чекають своїх синів, які на передовій боронять Україну. До нас долучаються переселе... внутрішньо переміщені особи. З нами з перших днів війни працює жіночка із Запоріжжя, яка з маленькими дітками приїхала сюди. І перше, що вона зробила, це прийшла сюди до нас у волонтерський центр і каже, мені потрібно щось робити для того, аби я могла жити, аби я відчувала, що я дотична, що я потрібна і взагалі, щоб сили брати для цього. Тож, якщо ви хочете не відчувати самотності, якщо ви хочете відчувати себе потрібними, то обов'язково треба долучатися. Завжди в кожному селі, в кожному місті є якісь волонтерські осередки, де завжди потрібні руки, де завжди потрібна ваша енергія. Будь ласка, долучайтеся, тільки так ми можемо разом перемогти.
Дякуємо вам, пані Наталю, за вашу волонтерську діяльність, за те, що допомагаєте нашим Збройним силам, всім людям, які страждають від цієї війни. Отож, нагадаю, волонтерка Наталія Тхоржевська була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного Радіо один. Дякуємо вам, пані Наталю. На все добре, тримайтеся.
Дякую, разом переможемо.
Обов'язково переможемо.